Твір начитаний завдяки YouTube-проекту «Вінілосховище». Полтава, 2022 рік. Аудіокнигу заборонено використовувати в комерційних цілях. Цар Лев. Казка. Якось зібралися звірі на нараду, щоб вибрати царя. Довго міркували, сперечалися, але так і не змогли дійти спільного рішення. Треба вибрати не лише сміливого й сильного, але й мудрого та чесного правителя, виступила першою зебра. Адже цар повинен не тільки в біді захищати, а й по справедливості судити. Тоді найкраще для цієї посади підходжу я, затер хобота слон. Ніколи нікого не ображу і маю неабияку силу. Якщо оберете, не пошкодуєте. Почув це лев і заперечив. Як можеш бути царем, коли не вмієш швидко бігати? Мабуть, треба обрати мене, найспритнішого та найвродливішого. Почувши таке нахабство, найслабші здійняли галас. Нечувана зухвалість, нехай слон буде ватажком, він чесний і скромний. Ні, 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 кричали вовки, ведмеді та лисиці. Це справжній невдаха, треба, щоб правитель був хоробрим і грізним. Друзі, запропонував олень, проголосуймо по-справедливому. Хто матиме більше прихильників, той стане царем. Он біля дуба вирита велика яма. Якщо хочете, щоб ватажком був слон, киньте по ліщині, якщо лев – по жолудю. Яких горіхів буде більше, той і переможе. Чудова порада, погодилися всі й миттю почали шукати, хто жолуді, хто ліщину. Проте, коли горіхи порахували, їх виявилося порівну. Що ж тепер робити? Почухав за вухом ведмідь. Влаштуймо змагання з бігу, запропонувала хитра лисиця, яка була на стороні лева. Так нечесно, заперечила мудра сова. Слони не вміють бігати, але це не означає, що вони гірші за спритників.
А вже ж.
Погодився їжачок.
Нехай краще поміряються силою. Думаю, так буде справедливо.
Відчуваючи поразку, руда засмутилася. А потім запропонувала хитре рішення. Що ж, мовила солоденьким голосом, нехай буде по-вашому. Завтра на світанку лев і слон позмагаються, тільки не приходьмо дивитися на бій, аби не заважати суперникам. Навідаємося до цього місця після обіду і побачимо, хто переміг. Усі погодилися. Як настала ніч, слон притулився до дуба і заснув. Велетні завжди сплять стоячи, бо як ляжуть, потім не зможуть швидко прокинутися і підвестися.
Побачила це лисичка й побігла до лева. Слон заснув, повідомила руда. Негайно перегризи дерево, на яке він оперся. Як велетень упаде, скажемо, що ти його поборов. Гаразд, зрадів гривастий. Але я сам не впораюся з такою роботою, треба когось покликати на допомогу. Лисичка метнулася до мишачої нірки. Пообіцявши сіреньким велику миску сиру, переконала допомогти в нелегкій справі. Гризли, гризли миші дерево, але так і не довели діло до кінця, потомилися і зуби в сіреньких поболіли. Що ж робити? Запанікувала руда, глянувши на рожевий горизонт. Скоро сонечко прокинеться. А потім хитрунка побігла до ведмежого барлогу. Агов, клишоногий, загукала, допоможи мед із дупла дістати. Почувши про ласощі, ведмідь слухняно потупцяв за лисичкою. Щойно бурий виліз на дерево, воно затріщало й похилилося на землю. А з ним і сплячий слон. Ополудні лісові мешканці прийшли на місце бою й побачили лежачого велетня, а поруч щасливого лева, що переможно задер догори голову. Ось наш цар, вигукнула лисичка, найсильніший і найсміливіший. Наляканим звірям нічого не залишалося, як змиритися з новим ватажком.